И Олег Ляшко, лидер радикальной партии, наш гость. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Впечатляет заявление премьер-министра, достаточно категорично и смело. Все мы понимаем, что бороться с контрабандой – это путь достаточно сложный и опасный, да? Тем более, что насколько реально побороть то, что уже десятилетиями, скажем так, существует?
Хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче – причини. Ходять до Міжнародного валютного фонду по всьому світу, позичають гроші, не треба позичати. Перекрийте контрабанду, і мінімум он 5 мільярдів доларів по року можна отримати додаткові доходи до державного бюджету. Головне, що ця програма «Контрабанда стоп», покажіть мені, хто проти цього може бути. Тільки контрабандисти, тільки ті, хто на цьому наживається. Головне, щоб це не перетворилось на компанійщину, що місяць-два пошухарили, там поганяли контрабандистів, а потім опять забули. Оце найважливіше. Крім того, контрабандисти, вони ж вороги не тільки пенсіонерів і бюджетників. Найголовніше, контрабандисти – це найзліший ворог легального виробника. Тому що коли легальний виробник платить всі податки, а контрабандист завозить товар, не платить податки, легальний виробник збанкрочується, і українці втрачають робочі місця і можливість годувати свою сім'ю. Тому «Контрабанда стоп» – це чудова програма, яку ми повністю підтримуємо для того, щоб вона була реалізована. Саме тому минулого тижня парламент за нашою ініціативою вже прийняв закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляку. 2 роки, як діє мораторій на заборону вивезення лісу-кругляку, який я і моя команда добились, силовики кришують, контрабанда лісу продовжується. Тепер 12 років тюрми за вагон украденого лісу. Крім того, як реально подолати контрабанду? Не тільки сканери. Я про сканери останні 10 років чую, що їх треба поставити, але весь час блокують, щоб не ставили ці сканери. Друге, найважливіше, це об'єднання митних систем комп'ютерних України і сусідніх країн. Щоб не було так, що з України вивозять машину дров, а в країну Євросоюзу вивозять машину кругляка. А от коли ці системи будуть об'єднані, дуже легко перевірити, що везли, що завезли. І зразу не буде ніякої контрабанди, тому що все буде прозоро, все буде зрозуміло і так далі. Тому хто хоче, хай шукає можливості, не побиратися по всьому світу, а боротися з контрабандою і захищати легальну українську економіку, відновлювати її, відновлювати.
Еще Владимир Гройсман собирается с лидерами фракции консультироваться по поводу цены на газ. Консультации уже начались?
А коли вони підписували меморандум з Міжнародним валютним фондом, чого вони тоді не консультувалися? Коли президент, прем'єр, голова Нацбанку підписали меморандум, де взяли на себе обов'язок продаж землі, підвищення